Жінка, вона унікальна, тендітна, як перша у світі роса. Вона неповторна, тобою бажана, наповнена світлом, теплом, як весна. Жінка для всього у світі початок, з безмежним коханням дарує життя. Жінка – це щастя і любові нащадок. Вона є творець усього майбуття. У кожному віці вона особлива, п'янка, коли зріла, як янгол дитя. У кожному прояві вона вродлива, в час радості й навіть в часи каяття. Вона, як троянда, буває з шипами, але як дурманить її аромат. Не поспішай її вабить словами, у неї є загадка, пил і азарт. Жінка, вона особлива. Це книга, в якої немає кінця. Найкрасивіша, коли щаслива. Тоді вона муза для творів митця.